Окрім того, що не зле було б все ж таки якось відкотити надмірну концентрацію влади, тому що якщо це не зробить Володимир Зеленський, за нього це зроблять обставини. Ну, тобто там буде взагалі історія без рук, те, що називається. Ну, тобто там намічаються серйозні проблеми. Ну, тобто у нас буде не зовсім легітимний президент, який навіть не постарався якось зробити розумний вигляд зі своєю легітимізацією. У нас є парламент, який висить в повітрі, взагалі в неробочому стані. Про уряд я взагалі мовчу. Тобто я не бачила, взагалі не пам'ятаю за наш український політичний процес, щоб президент отак нахабно, наприклад, взяв і міняв міністрів.